Чотири. Останній. Відійдіть, відійдіть, хлопчики, йому нема де вибігти. Добре, все, єсть, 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 єсть. Так, Джафаров Тимур. Будь ласка, Тимуре, готовий? Стоп, стоп. Готовий? Оп! Після нього Поливода Михайло. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, Тимурчик, молодець. Поливода на старт. Всі інші стоїмо і рухаємося. Отуда далі відійдіть, будь ласка, щоб ви не заважали. І на активних ножках. Готовий, Міша?
А можна, коли ви сказала старші, трохи постоять,
Ну, можна, але час уже буде йти. Можеш взагалі хвилину постояти, я запишу тобі хвилину, і то буде найгірший результат в історії. Зрозумів? Готовий? Оп! Добре, молодець. Швидкість, швидкість. Добре. Самі рахуємо, друзі, самі рахуємо. До 5 вміємо рахувати? Молодці. Добре, умнічка, хтось підказав. Останній, де? Де останній? Ай, Міша, Міша. Ай, Михайло. Так, будь ласка, Ловенчук, Назаренко, Ярослав готується. Готовий? Оп! Добре, раз. Швидкість. Швидкість. Два. Умнічка. Швидко, швидко. Три. Добре. Останній. Останній. Добре. Так, будь ласка, зараз у нас Назаренко Ярослав. Готовий, Ярославе? Оп! Готується Зайчук Дмитро. Ні-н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 і. Стоп, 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 стоп. Пауза, пауза, пауза. Дивись, ти тут спочатку хотів мене обманути, потім зупинився. Думаєш, я не бачу. Я сказав стоп. Готовий? Ти зрозумів помилку? Зрозумів помилку? Готовий? Оп! Добре. Швидкість, швидкість. Добре.
Травма все є.
Добре. Три. Добре. Останній. Браво, молодець.
15-29.
Зайчук Білозеров Діма готується. Готовий? Хоп!
Вы скажете, что все выйдет быстро.
Швидко, швидко. Добре.
Ой, отходите.
Відійдіть, відійдіть, ви ж заважаєте, він не може вибігти. П'ятий раз буде вам куди бігти? На вас?
15, 9, он быстрее тебя.
Все, все, єсть, єсть. Зараз біжить у нас Білозеров Діма. Карпович Саша готується. Готовий, Діма? Куди ти готовий бігти? А чого ти спиною туди стоїш? Готовий? Оп! Раз.
2 секунды еще что.
Так, хлопчики, три кроки назад. Ще три кроки. Дивіться, от сюди вставайте або туди. Добре.
Осталось.
Давай, давай, ще двічі. Давай, останній. Останній. Добре, молодець.
Кто был там на тестах, переходит сюда.
Так, будь ласка, Білозеров, Карпович, Стасевич. Білозеров. Трошечки швидше, друзі, швидше. Ви готуєтесь довго. Готовий? Оп! Карпович готується після. Карпович зараз біжить, Стасевич готується. Давай, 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 давай. Добре, і останній.
Меня останавливайся, не раньше. Еще. Вот, хорошо.
Добре, браво. Так, будь ласка, зараз Стасевич, Макаров готується. Готовий? Оп! Добре. Давай, давай, останній.
Тяжело.
Добре.
16:22. А за скільки?
Будь ласка, Макаров, Вишняк готується. Готовий? Оп!
Вишняк, готуйся. А хто у нас Вишняк? Лапу, ну що там?
Останній.